У суботу, 11 лютого, у мікрорайоні Капсуль сталася аварійна ситуація. Зупинилась одна з котелень. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Порив доволі швидко виявили, локалізували у нас два будинки, де порив був. Котельню запустили, будинки запустили, працювали.
Міський голова Микола Нога подякував усім службам, причетним до ліквідації аварії.
Оперативно працював і ЖЕК, і оперативно всі включили в цю роботу, тому що люди писали, жалувалися, а потім, коли відновилося, то позитивні відгуки були.
Наразі управління житлово-комунального господарства готується до проведення тендерів на ремонт доріг.
Ситуація у нас в тому, що не всі технічні завдання зараз можна повністю сформувати, тому що у нас руйнування дорожнього полотна навесні відбувається, коли перепад температур постійний, мінус-плюс.
Міський голова зауважив, що цього року буде відремонтовано декілька доріг між селами Шосткинського району.
Я був в обласній державній адміністрації, обіцяють включити в план ремонт дороги від Івота до Погребки і на Глазово.
Загалом протягом минулого тижня комунальники займались прибиранням та чищенням міста.
Проводили обрізку гілля, чагарників, вивозили, прибирали сміття з кладовищ по вулиці Скоропадського та Лазарьовському кладовищу. Коли вимагала ситуація, проводились роботи по чищенню тротуарів, також посипали желедними сумішами прибудинкові доріжки та дороги нашого міста.